Пан Котик питає, місто Яремче, боже, який, який там водоспад красивий. Так, чи можливо утеплення екструдером сто міліметрів сто піноблоком з середини, будинок з бруса сто... Ні, за, ні, вам не треба сто п'ятдесят ват, боюсь давати, бо біля будинку тече гірський струмок чотири метри від будинку. <laughs> Ні, вам не підходить газоблок, тому що дерев'яний будинок, він дає усадку, друзі. Я би вам радив все ж таки, пан Котік, звернути увагу на... Є у нас такий, ну, можна пошукати такий матеріал, як м'які древесно-волокнисті плити. Він не дешевий, але він підходить для внутрішнього утеплення, саме для дерев'яних будинків, тому що він сам м'ягенький, це також целюлоза, він чудово працює в контакті з деревом. От, і він має дуже класну капілярну активність, а це якраз той матеріал, котрий можна використовувати для внутрішнього утеплення. Другий варіант. Другий варіант теж непоганий, підходить. Це целулозний утеплювач, ековата так звана, але тоді вам треба використати, наприклад, обшивку вагонки, от як у мене, да, там фальшбрус і целулозний утеплювач. Тому що знову ж гарна гігроскопічність дозволяє використовувати ці матеріали для внутрішнього утеплення. І тоді в такому випадку у вас ззовні залишається ваш дерев'яний будинок. Все, нічого іншого я вам порадити не можу. Пінопласти вам не підходять, тому що вони пара не проникне і в контакті з деревом не дуже гарні. Тим паче в случаї пожежі це дуже небезпечно, вони підвищують температуру полум'я дуже швидко. От, тобто не бажано використовувати. Газоблоки всякі, вони не дають усадку, це жорсткі матеріали, і ви не зможете сформувати навіть нормальні деформаційні шви, тому що дерево воно міняє геометрію в усіх напрямках. Плюс газоблок, він має дуже низьку капілярну активність, хоча такий газоблок, як Ітонг, так, можна використовувати для внутрішнього утеплення, це у них є в технологічних картах. Але все ж таки у нього показники як утеплювача гірші, ніж у м'якої древесно-волокнистої плити чи у целулозного утеплювача. Ці матеріали для внутрішнього утеплення краще, просто краще. Тому зверніть, будь ласка, увагу на них, і я дякую за ваші питання і за ваші коментарі під цим відео.